Нова книгарня у Києві, називається вона Read It, знаходиться біля метро Олімпійської. Ну, або, можливо, для когось більш було зрозуміло, це через дорогу від Укравтодору. Позиціонують вони себе як книгарня-кав'ярня. Бачите, є такі столики, книжки. Вони заявляють про те, що це найбільший вибір книг в Україні. Ну, зараз подивимося. Ось тут готують каву. Це ми зараз знаходимося на першому поверсі. Йдемо подивимося, що там на другому. Ось так красиво зроблено. Ви знаєте, коли після Революції Гідності таке певне було переосмислення в Україні. Зокрема, дуже багато з'явилось виробників мебелі, дизайну українського. То от зараз, коли почалось повномасштабне вторгнення Росії,